Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати проводять найбільшу амністію у своїй історії. До 2 листопада з федеральних в'язниць буде достроково звільнено 6 тисяч засуджених за злочини, пов'язані з наркотиками. У середньому кожному з них скоротили термін ув'язнення на 2 роки. Зроблено це у зв'язку з переповненням в'язниць. США залишаються світовим лідером за кількістю ув'язнених громадян. В американських тюрмах постійно знаходиться 2 мільйони 300 тисяч людей. Грег Нельсон звикає вільно пересуватися вперше за 3 роки. Автобусом добирається до аптеки. Мешкає він у так званому перехідному будинку, де йому допомагають стати на ноги і почати нове життя.
I'm thankful just to be out.
Я вдячний, що на волі. Кожен такий день благословенний.
Any time is blessed, is a blessed time.
У 2012 році правоохоронці затримали Нельсона з героїном вартістю у 6 тисяч доларів, які він доставляв клієнту. Грег не лише торгував наркотиками, але й сам був залежний.
I was a functioning addict.
Я був спроможним наркоманом, я міг працювати під впливом наркоти.
I could still do things under the influence.
Нельсон – один з 6 тисяч засуджених за злочини з наркотиками, яким уряд скоротив термін ув'язнення згідно з новими вказівками Міністерства юстиції. Відбувається це у рамках кампанії пом'якшення строків покарання за ненасильницькі злочини. Починаючи з 90-х років минулого сторіччя, федеральний уряд та майже половина штатів запровадили мінімальне покарання у 20 років ув'язнення у разі третього засудження. З того часу кількість постійних мешканців американських в'язниць досягла рекордного рівня.
Don't reoffend, but find yourself an apartment, job.
Джулі Стюарт керує організацією, що бореться із законами, які вимагають максимальний термін покарання за ненасильницькі злочини.
Ми саджаємо і саджаємо людей у в'язниці тому, що це легко, і ті, хто це роблять, почуваються задоволеними.
We have just incarcerated, incarcerated, incarcerated because it's easy. And it makes people feel good, but it doesn't actually make us safer, and it's really, really expensive.
Але від цього наша безпека не покращилась.
Однак останні 5 років рівень злочинності у США впав на 12%, тож чимало експертів попереджають, що скорочення строків покарання призведе до спалаху злочинності.
Even in instances where a drug dealer may not be pointing a gun in your face or shooting a rival drug dealer, our position is that drug trafficking is not nonviolent.
Навіть якщо торговець наркотиками не приставив вам пістолета до голови або не стріляє в конкурента на вулиці, на наш погляд, торгівля наркотою – це насильницький вид злочину.
It is an inherently violent offense.
У перехідному будинку, де перебуває Грег Нельсон, ледве справляються з потоком достроково звільнених засуджених.
I didn't send them yet. That's what I've been trying to do, and they waiting on them.
Дженніфер Масліно консультує звільнених щодо пошуку роботи та житла.
Yeah. So that
Згідно зі статистикою, 3 з 4 звільнених знову потрапляють у халепу із законом. На погляд Дженніфер, негативну статистику можуть змінити програми реінтеграції.
they need to have the tools to be successful and not to go back to the lifestyle that they have previously went through prior to Their incarceration.
Їм потрібні засоби, аби стати на ноги і не повернутися до життя, яке вони вели до ув'язнення.
They introduce you back into society, but they do it slowly.
Вони допомагають вам поступово повернутися у суспільство, не кидають безпорадним посеред вулиці.
They don't just put you in the middle and you don't know what's going on.
Уряд США витрачає лише на федеральні в'язниці 8,5 мільярдів доларів щороку. У середньому один ув'язнений обходиться платникам податків у понад 30